Паспортний терор від Росії набирає обертів. Українців, що живуть на тимчасово окупованих територіях, і далі змушують отримувати паспорти з двоголовим орлом на обкладинці. У сьогоднішньому зведенні Генштабу ЗСУ розповіли, що на Запоріжжі росіяни вдалися до погроз.
У населеному пункті Кам'янка на початку 2023 року окупанти шантажували працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги, що в разі відмовлення від отримання паспорта РФ грошове забезпечення буде знижено на 60%.
Після того, як насильницька паспортизація не подіяла на більшість працівників центру, росіяни повідомили про закриття лікувального закладу. Таких повідомлень сотні. Росіяни на окупованих українських землях відмовляються лікувати дітей, чиї батьки не мають російського паспорта. У школах обіцяють видавати атестати тільки тим, хто оформив російські документи, а освітян без таких звільняють. Не можна забрати гуманітарну допомогу. Путін же підписав указ про депортацію українців, які не отримують російські паспорти.
Установить, что граждане Украины, лица, состоящие в гражданстве ДНР или ЛНР, и лица без гражданства признаются с 30 сентября 2022 года постоянно проживающими в Российской Федерации иностранными гражданами и лицами без гражданства. Реализовать меры, исключающие применение административного выдворения за пределы Российской Федерации в форме принудительного выдворения за пределы Российской Федерации, депортации до 1 июня 2024 года.
Так само діяли у Радянському Союзі. В перші десятиліття його існування проводили насильницьку депортацію кримських татар, армян, греків та німців.
Путин хотел бы видеть активизацию мер по насильственной паспортизации на оккупированных территориях. Потому что если на оккупированной территории будет возможно жить и с украинским паспортом, то, конечно, очевидно, большинство населения хотели бы его сохранить, потому что так или иначе этот паспорт является определенной гарантией такого более спокойного и стабильного будущего. С российским же паспортом в какой-то мере ехать некуда, люди остаются заложниками ситуации, да, и вынуждены так или иначе быть частью вот этой всей российской социодемографической машины.
А як думаєте ви? Напишіть про це у коментарях під відео та підпишіться на канал. Тут багато цікавого.
Відома шведська екоактивістка Грета Тунберг взяла участь у мітингу проти екоциду в Україні, який спричинили росіяни підривом Каховської ГЕС. Це акція для України проти вторгнення Росії та злочинів, які вона вчиняє, зазначила активістка під будівлею Організації Об'єднаних Націй у німецькому Бонні, де вона виступила з промовою, в якій засудила.
The crimes that Russia
Я вважаю, що дії, які вчиняє Росія, і робить це вже тривалий час, абсолютно жахливі.
That Russia are doing now and has been doing for a long time are absolutely horrifying.
Крім цього, Грета Тунберг не надто високо оцінила роботу ООН після підриву Каховської ГЕС.
How would you rate the work of United Nations?
<laughs> Not very high, <laughs> but yeah.
Також активістка зазначила, що люди не повинні стояти осторонь і дивитися на злочини окупантів. Вона повністю підтримує Україну та закликає до цього увесь світ. Ми підтримуємо вас, ми бачимо, що відбувається.
World's eyes are on Ukraine and on Russia right now, and that we are not going to be bystanders and not going to be silent, and that stay strong.
Увага всього світу прикута до України і до Росії. Ми не будемо мовчати. Будьте сильними. Ми солідарні з вами, сказала Тунберг.
We stand in solidarity with you.
На Росії в Пітері розпочався міжнародний економічний форум. Фейлів було дуже багато. В країні, яка ізольована від світу, не може бути нічого міжнародного, та й з економікою там все дуже важко. Але маємо те, що маємо. Блумберг взагалі заявив, що склад закордонних учасників ПМЕФ у 2023 році демонструє посилення ізоляції Росії від усього цивілізованого світу. Рятувати ситуацію кинули прес-аташе Захарову.
Там подключились американские спецслужбы и превратилось в то, во что обычно превращается в таких случаях. Не читайте вы эту помойку. Да мы никому не доказываем, мы живем, а они сидят где-то там вдоль забора и что-то они тявкают. Нам вообще до них дела нет.
Меню цікаве. Тут і стерлядь, і ростбіф. За комплекс майже $50. Алкоголь теж за космічними цінами. Пригощали пропагандистів кавою з оленіною. Яка гидота!
Гостей форума развлекают, угощают как могут. Вот здесь представлены арктические продукты. И только что мне сделали кофе с олениной. Попробую. Очень оригинальный вкус. Никогда не пил кофе с оленем.
На вході на форум людей зустрічали дівчата. Їх обирали ретельно. Деякі прямо намагалися потрапити на форум, пропонуючи себе на сайтах. З технологіями теж провал. Ось, наприклад, росіяни показали Патріот К-30Т – дрон для російської армії. Але є нюанс. Він китайський і продається на Аліекспрес. А зараз взагалі зі знижкою всього 172 тисячі рублів. А це Лада X-Cross. Виробництво стартує на заводі Лада Санкт-Петербург. І тут теж є нюанс. Це не Лада, а китайська ФАВ.
Это очень хорошая машина для России. Я из Эмиратов и хочу сказать, что машина действительно хорошая. Мне нравится.
Обдурили, а вони й раді. На форумі навіть був воскресший Жириновський. Нейросеть, прости господи.
Нужно прекратить кормить эту страну, закрыть границы и забыть про нее. Россия должна заботиться о своих гражданах, а не тратить ресурсы на непредсказуемую Украину. Пусть они сами разбираются со своими проблемами.
Пропагандистські ЗМІ знову брешуть про те, що приїхала делегація учасників із 130 держав світу. Але карта виглядає ось так. Росія пробиває дно все глибше і глибше. Сміється увесь світ. Ну, як є. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.
Вже кілька днів генсек НАТО Єнс Столтенберг перебуває з робочим візитом у США, де авжеж відбулась і зустріч з президентом Америки Джо Байденом. Головна тема їхньої зустрічі – це війна в Україні і, беззаперечно, вступ України до НАТО. Власне, кілька іноземних авторитетних видань випустили ряд статей на цю тему, посилаючись на інсайди з Білого дому. Нью-Йорк Таймс, до слова, запевняє, що США можуть запропонувати Україні ізраїльську модель співпраці з НАТО замість самого вступу в НАТО. Що мається на увазі? Україна може отримати десятирічні зобов'язання в галузі безпеки, як це було з Ізраїлем. Ізраїль отримав цей статус 9 років тому. В американському законодавстві це називається основним стратегічним партнерством. У випадку України цей статус повинен дати Путіну зрозуміти, що НАТО буде продовжувати постачати Україні військову допомогу, але в Білому домі розуміють, що Україна не погодиться на такий сценарій. Також Нью-Йорк Таймс пишуть, що союзники тиснуть на Байдена, щоб той пришвидшив членство України в НАТО. Але швидше за все, що гарантії безпеки, що вступ до НАТО Україна отримає лише після закінчення війни, точніше після перемоги над окупантами. Так, генсек НАТО уже встиг офіційно заявити, що Україна не отримає офіційне запрошення до Альянсу на липневому саміті НАТО. Також Столтенберг додав, що гарантії безпеки від НАТО мають захистити Україну від нової війни. Але ключове в цій заяві – це після закінчення цієї війни. Такі заяви доволі невтішні, тож залишається сподіватися на більш активну роботу наших союзників та дипломатів.
В Ростові-на-Дону суд почав слухати справу стосовно понад двох десятків учасників батальйону «Азов». Їх взяли у полон під час окупації Маріуполя.
Регистрация.
Серед підсудних також є 8 жінок, які працювали кухарями у тиловому забезпеченні під час дислокації бригади на комбінаті «Азовсталь».
Старший повар рота материально-технического обеспечения.
Защитник вам был назначен Сур Евгений Алексеевич.
Так точно.
Побеседовали? С материалами дела ознакомлены?
Не полностью.
С какими материалами дела не ознакомлены?
Ну, мне просто лица показывали, и все. Ну, полностью дело не показывали.
Їх затримали у березні 22-го року при спробі перейти блокпост на околиці міста під час відступу українських військ. Полонених звинувачують у скоєнні злочинів групою осіб за попередньою змовою, організованою групою чи злочинною спільнотою, проходженні навчання з метою здійснення терористичної діяльності, організації та участі у діяльності терористичної організації та зазіханні на життя державного чи громадського діяча. Загалом вигадали цілий список звинувачень.
С материалами дела ознакомлены? Копию обвинительного заключения получили?
Як заявив держобвинувачувач, було 24 людини, але двоє людей були обміняні, тому кількість підсудних скоротилася до 22. Остаточного вироку ще немає. Наступне засідання призначили на 28 червня.
Міністр оборони України Олексій Резніков прибув до німецького містечка Рамштайн на 13-ту зустріч очільників оборонних відомств країн НАТО. Очікується, що Резніков розповість про результати українського контрнаступу і вже предметно домовиться про постачання в Україну військової авіації. Зокрема, мова йде про винищувачі F-16.
Кількох країн-членів Альянсу далі підтримувати Україну під час навчання пілотів. І також пізніше ми можемо прийняти рішення щодо надачі реактивних літаків четвертого покоління F-16.
Раніше радник міністра оборони заявляв, що Україна хоче отримати від партнерів 30-40 винищувачів F-16, щоб сформувати з них 3-4 ескадрилі для захисту українського неба від російських бомбардувань, а також для контрнаступу. За словами Резнікова, у складі української делегації є представники повітряних сил України, які відповідальні за підготовку пілотів та логістичні питання. Також під час зустрічі обговорять новий рівень щодо забезпечення ЗСУ сучасними зенітно-ракетними комплексами, а також розгортання логістичних вузлів, найімовірніше у Польщі та Чехії, для ремонту пошкодженої техніки, яка вже є у наявності. Це остання зустріч у цьому форматі перед самітом НАТО у Вільнюсі 11 липня. Очікується, що його відвідує президент Зеленський і буде вести там мову про вступ України до військового альянсу.
Одним із рішень, які будуть прийняті під час саміту у Вільнюсі, є створення Ради Україна-НАТО. Це означатиме, що Україна буде офіційно присутня за столом переговорів, тобто стане 32-ю державою, яка бере участь у обговореннях. Ще раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг чітко та недвозначно заявив: ми надішлемо чіткий меседж підтримки та солідарності з Україною.
We will send a strong message of support and solidarity with Ukraine and make clear that Ukraine's future is in NATO.
Очевидно, що майбутнє України в НАТО.
Найбільш страшний сон Путіна продовжує здійснюватися.
Сплю, ну, в общем, немного, наверное, 6-7 часов, я 6 в основном сплю.
Захід продовжує накачувати Україну передовим озброєнням і дійсно цим пишається.
Запад накачивает Украину оружием, ну, так оно и есть, никто же этого не скрывает, наоборот, гордятся этим.
Цього разу відзначилась Великобританія. Міністерство оборони Королівського острова в найближчий місяць передасть Україні загадкові безпілотники. Я кажу загадкові, адже відомо лише, що це 3D-дрон «Камікадзе», про передачу якого Великобританія заявила місяць тому. І дотримала своє слово. Ось яке символічне відео опублікувало в Твіттері Міноборони Великобританії. Є припущення, що це абсолютно нові засекречені розробки британців, які виготовили ці безпілотники спеціально для України. Дальність польоту, за попередніми даними, близько 300 кілометрів. Тобто з такою дальністю ураження ці безпілотники, модифікацій яких насправді багато, можуть успішно долетіти і до Москви.
Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, хотя есть над чем работать.
Чи наважиться Україна на такий крок? Велике питання, адже офіційно, наче ніхто з партнерів дозволу на це не давав. Однак, в принципі, ніхто і не проти.
Они провоцируют нас на зеркальные действия.
Якщо вам сподобалося це відео і ви вболіваєте за якнайшвидшу ліквідацію кремлівського вождя, тоді вам до нас. Підпишіться на наш канал Україна сьогодні. Найголовніші новини показують лише тут. Оперативно, доступно та лаконічно.
Санітарна зона Путіна. Російський диктатор знову погрожує Україні знищенням всього живого через власну параною. Цього разу він забажав демілітаризувати прикордонні з РФ області і зробити їх просто непридатними для життя.
Это не значит, что прилетов, так называемых, не будет на нашу территорию. А если это будет продолжаться, тогда мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины Какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать нашу территорию.
Вигадана росіянами зона нібито має захистити їх від обстрілів із території України, заявив Дмитро Пєсков. Відтак, зі збільшенням кількості далекобійного озброєння, сіру зону планується збільшувати. Пропагандисти вже навіть намалювали її першочерговий вигляд. Щоправда, яким чином відступаючі нині окупанти планують реалізувати задумане, в Кремлі не уточнили. Відреагували на заяви Путіна і в офісі президента Зеленського. Зокрема, розмови про санітарну зону там назвали фактично зізнанням в підриві Каховської дамби і наочною демонстрацією того, як саме в Кремлі бачать територію, яка не загрожує Росії.
Це означає, що все, що сьогодні вони окупували, і це включно, до речі, з Каховською ГЕС, вони будуть нищити от всю інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, саме цивільну інфраструктуру, тому що військово, ви розумієте, що це дуже маленька кількість військової інфраструктури. Вони хочуть втікти з нашої території, програвши війну, але хочуть при цьому знищити максимально все, що знаходиться сьогодні на окупованій території, включно з Кримом.
Не забув вставити свої 5 копійок і Дмитро Медведєв. Він вважає, щоб убезпечити Росію, санітарна зона має проходити по кордонах Львову. Тож, схоже, за такі вислови до справи про військові злочини кремлівської верхівки додасться іще кілька томів. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу такої ідеї Кремля. І не забувайте підписуватися на канал Україна сьогодні, щоби знати ще більше свіжих новин.
Імперські амбіції Путіна не вщухають. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що Росія хоче захопити не лише Україну, а й Білорусь.
Da will der russische Präsident sich einen Teil seiner Nachbarschaft einverleiben.
Російський президент явно хоче поглинути деякі сусідні території. Він має такий план щодо України, і абсолютно очевидно, що це також його план щодо Білорусі, заявив Шольц під час прес-конференції у Берліні.
Bei der Ukraine ist das sein Plan, bei Belarus ist das ganz offensichtlich auch sein Plan. Auf andere Weise verfolgt.
Такі припущення німецького канцлера є цілком реальними. Варто згадати, як журналісти-розслідувачі знайшли та проаналізували кремлівський документ, у якому йшлося про підкорення Білорусі та ліквідацію її незалежності до 2030 року. Тож, аби цього не сталося, Шольц вважає, що необхідно підтримувати Україну і вести конкретну розмову про гарантії безпеки. І саме тому важливо чітко заявити, що ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно, і що ми не погодимось на нав'язаний мир.
Und deshalb ist die klare Aussage wichtig, wir werden die Ukraine so lange unterstützen, wie das notwendig ist. Und wir werden keinen Diktatfrieden akzeptieren. Russland muss Truppen zurückziehen.
Росія має вивести війська, додав він.
Нідерланди закуплять для України радари для ППО на загальну суму 150 мільйонів євро. Про це повідомили у Міністерстві оборони Нідерландів. Як зазначили у відомстві, Нідерланди закуплять для ЗСУ 4 пасивні радіолокаційні системи Вера і Джі на суму 150 мільйонів євро. Такі системи використовуються для виявлення, визначення місцезнаходження, супроводу та ідентифікації як повітряних, так і наземних і морських цілей. Ця система має дальність до 400 кілометрів, може відстежувати дані про 500 цілей в реальному часі і зберігати дані про 10 тисяч цілей. У міністерстві також зазначили, що Нідерланди та низка європейських країн вже обговорюють можливість навчання українських пілотів на американських винищувачах F-16. Поки що в обмеженій кількості, яка надалі може бути збільшена. Разом з Данією та за підтримки США Нідерланди відповідають за координацію зусиль Європи щодо цього. Всі учасники зараз працюють над змістом навчальних курсів, консультуючись, зокрема, з Бельгією, Люксембургом, Великобританією та представниками галузі. А ще в рамках чергового Рамштайну Нідерланди мають намір оголосити про виділення 40 мільйонів євро для України на закупівлю засобів ППО, які будуть передані вже найближчим часом. А поки чекаємо на оголошення цієї новини, ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте те, що вам сподобалось. Для нас це дуже важливо.
У окупантів почалася серйозна недостача військової техніки.
Можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось.
Але Путін продовжує запевняти, що ніяких втрат немає. Ну або якщо є, то невеликі, в рази менші за українські.
Значит, они за это время потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа. Это только то, что мы видим. Танков у них свыше 160, у нас 54.
А вже ж це видавання бажаного за дійсне.
Я сказал, 25-30% от поставленной техники уничтожено. Ну да.
І Путін навіть сам не збагнув, як зізнався в тому, що його техніка гине як роса на сонці і її не вистачає.
Предприятия промышленности некоторые работают в две смены, а многие в три. Практически днем и ночью. И работают очень качественно.
На зустрічі з воєнкорами Путін розповів, що зброю та техніку в Росії виготовляють буквально без вихідних. Тоді питання, куди вона дівається?
Основным видом вооружений производство за год увеличено в В 2,7 раза. А по наиболее востребованным направлениям в 10 раз. В 10 раз.
Правильно, українці знищують російську техніку набагато сучаснішою іноземною зброєю, а особливо бункерному надокучають снаряди калібра 155.
В Соединенных Штатах производят в месяц 15 тысяч. 15 тысяч в месяц всего производят США. А армия Украины 5-6 тысяч в сутки тратит.
Ту російську техніку, яка хоч трохи виживає від важкої артилерії, намагаються ремонтувати, але безуспішно. Умілі російські механіки давно десь зігнили, тому росіяни насильно залучають до ремонту цивільне населення. Зокрема, в тимчасово окупованому Криму російські солдати примусово забирають місцевих СТОшників, щоб ті лагодили російський металобрухт.
Нам ни в коем случае нельзя расслабляться.
До того ж, недостача вільних рук на тимчасово окупованих територіях настільки велика, що немає кому копати могили. Всі копають окопи, бо там більше платять. Така ситуація змушує військове керівництво Росії поповнювати нестачу техніки зняттям з консервації старих зразків озброєння. Яка саме старовинна техніка поїде на нерівний бій з сучасною зброєю НАТО, наразі невідомо. Але коли ця інформація з'явиться, ми обов'язково про це розкажемо на нашому YouTube-каналі «Україна сьогодні». Тому підпишіться, щоб не пропустити.
Головна битва ще попереду. Україна, за інформацією агентства Reuters, зараз у наступальних діях задіяла тільки 3 з 12 підготовлених бригад. Йдеться про бронетанкові бригади, 9 із них навчені та оснащені на Заході. Бригада зазвичай включає 3,5-4 тисячі військовослужбовців. При цьому Reuters згадує, що Україна заявляла про сформовані Міністерством внутрішніх справ 8 штурмових бригад чисельністю до 40 тисяч осіб. Отже, ймовірно, наразі у наступальній операції бере участь менше четвертої частини підготовлених до неї сил. Про те, що повномасштабний український контрнаступ ще не почався, зауважує і президент Чехії Петр Павел. Ось що він розповів в інтерв'ю Радіо Свобода.
That we haven't seen the true counteroffensive yet, and there are more will come.
Я вважаю, що справжнього контрнаступу ми ще не побачили. Усе ще попереду. Я б назвав би це, виходячи із свого військового досвіду, формуючими операціями.
So it has some military experience as shaping operations.
Слова чеського президента підтвердили і у Офісі президента України. Радник голови Офісу Михайло Подоляк пояснив, що зараз Україна проводить наступальні дії, щоб виявити слабкі місця в обороні ворога. При цьому навіть в тестовому режимі Збройні сили України все одно просуваються вперед, створюючи паніку в російській армії.
Знищити якомога більше мобілізованих. Я от відверто кажу, якомога більше для того, щоб додати додаткового психологічного тиску на російську армію. Друге, знищити якомога більше техніки російської, остаточно знищити, щоб вони її не використовували. І саме це сьогодні роблять наші Збройні сили. Вони нищать, нищать і ще раз нищать. І при цьому поступово просуваються в рамках тестувального режиму. Ну, тобто вони дивляться, де найслабше буде. Третя складова – це не конкретний напрямок. Мені здається, що сьогодні Україна демонструє, що таке сучасна війна. Вона атакує на багатьох напрямках відразу.
Захисники України показують високу ефективність. Про успіх ЗСУ на Бахмутському напрямку повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Великих втрат Росії українські герої завдали протягом останньої доби на Таврійському напрямку. Там знищили та поранили більше 4 ворожих рот. Величезні втрати у ворога у техніці. Крім влучання по складу боєприпасів, ЗСУ пошкодили та знищили 59 одиниць різної техніки, зокрема вертоліт Ка-52, 14 танків, 10 одиниць БМП, 6 ББМ, 2 гаубиці, протитанковий ракетний комплекс «Корнет» та кілька БПЛА. Є просування біля Вугледара.
Так, наші підрозділи війська тут просунулись у бік противника до 1 кілометра.
Тож, за словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, попри серйозний опір ворога, щільно заміновані поля, українські захисники впевнено звільняють рідну землю. Залишайте свої коментарі під цим відео та підписуйтесь на наш канал, адже так ви будете в курсі усіх важливих подій.